Доброго ранку, діти! Сьогодні я вам пропоную послухати оповідання Василя Сухомлинського. Але спочатку нам потрібно відгадати загадки, аби дізнатися, про кого ж буде оповідання.
Сіра шубка із пір'їн, на морозі жвавий він, не орел це стрибунець. Хто це, діти? Горобець, молодці! Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки називаються? Так, синички. Стрекотуха білобока, звуть усі її сорока. Хто це каже кар-кар-кар? Хто літає поміж хмар? Це дзьобата горда пані, ходить в сірому жупані. Як зоветься ця матрона? Знають всі, що це? Так, ворона, молодці. Вони бувають сизі, білі, воркують, в парку проживають, вважають їх птахами миру, на щастя в небо випускають і линуть в сині голубі птахи чудові. Хто це? Так, голуби. Дітки, а про кого ми з вами розгадали загадки? Давайте повторимо. Ворона, сорока, синичка, горобець та голуб. Діти, а чому не було загадок про ластівку? Так, бо вони відлітають на зиму у теплі краї. Я пропоную вам сьогодні послухати оповідання Василя Сухомлинського «Це горобці плачуть від холоду». Зимового ранку пішла маленька Яринка в сад. На дворі був великий мороз. Ніде не видно пташок, навіть горобців немає. Де ж горобці поховались? Подумала Яринка. Пішла до хати, стала під стріхою, почула, як там зацвірінькав горобець, а потім на землю впали крижані краплинки, мов маленьке намисто. Що воно таке, подумала Яринка, і здогадалась, це горобці плачуть від холоду, горобині сльози замерзають і падають додолу крижаним намистом. Бідні горобчики.
Діти, а яка пора року була в оповіданні? Так, зима, було дуже холодно. Яринка вийшла до саду і кого там не побачила?
Так, пташок. Діти, а я вам пропоную взяти з собою зернятка, вийти на вулицю, до парку з батьками та подивитися, чи є там пташки. Які пташки? Мені дуже цікаво, яких пташок ви побачите. Та, звісно ж, треба їх погодувати, бо їм дуже холодно і їм важко знаходити їжу. А я буду чекати на ваші фотографії. Мені дуже цікаво побачити, яких пташок ви знайшли. До побачення!